Друзі, вітаю! Путін переграв сам себе. Дуже часто таке буває з шизофреніками, які думають, що вони найрозумніші в світі. Путін тиснув на Україну, тиснув на Трампа. Лавров робив дуже різкі заяви. Я вам вчора сказав дуже важливу річ, що Лавров дограється, як догрався Медведєв. Лавров сказав, що тристороння зустріч між президентом України, якого Росія вважає нелегітимним, вони про це повторюють, президентом США і Путіним – це видумка Трампа. Він сказав, що, мабуть, це Трампу здалося. На що американці сказали, що він розсмішив адміністрацію, про це пише Guardian, що ця заява розсмішила представників офісу Трампа. А Блумберг каже, що відповідь Лаврова перервала всі переговорні зусилля. І Трамп вийшов і сказав: окей, тоді поки Путін не зустрінеться з Зеленським, я на трьох зустрічатись не буду. Я не буду тратити свій час на Путіна. Розумієте? Ось це база. Давайте проаналізуємо, бо Трамп проговорився, каже, що може змінити стратегію поведінки до Росії. Бо каже, при Байдені Україні дозволяли тільки оборонятися. Але, каже, команда може дуже класно грати спортивно в обороні, але якщо їй не дають атакувати, виграти вона не може. І каже, якщо за 2 тижні Путін, черговий дедлайн Трампа, Путін не піде на мирні перемовини реально, власне, можуть початися проблеми. Давайте проаналізуємо, все зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб насправді знати, що відбувається в переговорах, і зробіть донат. Майже 1 100 000 ми з вами зібрали. Це супершвидкість. Але я вас дуже попрошу зробити наступну історію. 20 гривень, 100 гривень або 200, неважливо, але зробіть цей донат. Ми рухаємося до Дня Незалежності, хочемо його повністю закрити. У нас є 3 дні, ну, включно з самим Днем Незалежності, і дуже надію, що до того часу ми все закриємо. Будь ласка, включіться. А я зараз для вас все проаналізую. Інформації буде дуже багато, але я все зведу в дуже короткий формат. Тому підпишіться, доната, ми починаємо. Reuters вийшов з вимогами Росії, каже, що Росія хоче, щоб Україна відмовилась від Донбасу, сказала ні іноземним військам і сказала ні в НАТО. Здавалось би, все супер просто, начебто. І кажуть, давайте заморожуватись по лінії зіткнення. А Подоляк вийшов з нашої сторони, каже, що лінія зіткнення так, відмова від територій ні. З'явились вже якісь депутати, що, мовляв, а давайте перепрошиємо областя, візьмемо там частину Донбасу, приліпимо до Дніпропетровської області і скажемо, о, дивіться, типу, Путін вже весь Донбас захватив, бо решту ми зробили Дніпропетровщиною.
Так, хтось каже, що це може типу спрацювати. Друге, я вам зранку казав, ми не знаємо, за які шиши ці депутати це роблять. Третє, я вам скажу так, щоб потім ще не стало, що Путін захоче всю Дніпропетровську, бо ось цей шматочок буде вважатися містком, а давайте ще одну область. Ну, але навіть не про це. В українській владі вже сказали, що ніяких референдумів по зміні статусу, по зміні територіального устрою, по конституційному ладу Україна проводити не буде. Хоча мої інсайдери говорять, що в ЦВК влада дала задачу бути готовими до референдуму. І, можливо, навіть референдум пройде навіть раніше з місцевими виборами, ніж навіть президентські вибори. Ось така історія теж є на столі, про неї говорять у владі. Тому публічно кажуть, що референдум ні, але на всякий випадок до нього готуються. Що смішно, це те, що Росія переграла себе в повітрі, а Росія почала вести себе дуже помпезно, вальяжно, і я б навіть сказав, занадто гонорово. І ось цей гонор побачили в Москві. Їм сказали: друзі, якщо ви приїхали просити миру, ви слабші, ви ніхто, ви нулі без палочки, ви за 12 років не можете захватити те, що хотіли. Меган Мопс, донька Келлога, дуже гарне порівняння дала. Вона каже, ну слухайте, не можна нагороджувати агресивне бажання взяти чуже. Ну не можна. І вона каже, якщо я хочу Мерседес і просто вриваюся в автоцентр і викрадаю Мерседес, то мені його не дають. А викликають поліцію і садять до в'язниці. Ось так діють зі злочинцями, ось так треба працювати із Путіним. І Блумберг каже, що заява Лаврова зупинила, просто зупинила ведення підготовки до наступної зустрічі. І Трамп це підтвердив. Він каже, ні, ми не будемо з росіянами спілкуватись, поки вони не зустрінуться з Україною. Шах і мат, Путін в ловушці, яку сам для себе зробив. Бо він каже, що начебто Зеленський нелегітимний, зустрічатися хоче з Трампом або на трьох. А Трамп каже, ні, поки не зустрінешся, бо виходить, що Трамп зустрічався з нелегітимним президентом. Так виходить? Так що тоді Трамп? Гірше, чим Путін виходить. І американці таку логіку не сприймають. І взяли, ткнули Путіна якраз таки в те, що лежало на дорозі. І зараз якраз росіяни не знають, що робити, і починають відмотувати. Тому що умови, які вони зараз пропонують, вони вже трошки нижчі. Не сильно, вони теж нам ще не вигідні. Але вони вже нижчі і простіші, ніж те, що було. Бравада заховалася.
Росіяни вже попустилися і спростилися, ще недостатньо, але вже почали зменшуватися в своїх амбіціях. І насправді те, що вони насмішили офіс Трампа, вони, я думаю, його ще й розізлили. Трамп не любить, коли його ось так кидають. А росіяни якраз таки рішили, ну, типу, раз пішла така п'янка, давай просити все, будемо маніпулювати Трампом. Ну, а Трамп не хоче. Зараз є ризикована історія, Путін буде тягнути, я думаю, що до 5 вересня він захоче все-таки зустрітися з Сі, поговорити з Сі, от, а потім уже приймати рішення. Трамп каже, ні, 2 тижні сідай і думайте. І зараз Трамп каже, що готуйте зустріч на двох самі. Штати для України, якщо буде домовлена зустріч, можуть перекрити небо. А далі, що вони кажуть, Трамп має це на увазі, що Україна суперкрута в захисті. Але, каже, Байден не давав їй атакувати Росію. Не атакуючи свого ворога, виграти не можна. Ну, ми то потім якось трошки і самі почали атакувати, вже не питаючи ні в кого дозволу. От, але бачимо, що Трамп каже, що була така непублічна заборона. Ми з вами про неї давно говорили, і рік, і два, і три тому, і з самого початку війни ми з вами говорили, що нам забороняють. Наші західні друзі казали, та ні, ну не може бути, ну ми не забороняли вам бити по Росії. Бийте скільки хочете, але не нашою зброєю. Окей, ми почали робити свою зброю. Зараз вона летить на тисячі кілометрів. Різні виробники, різні компанії, різні люди це роблять. І це дуже-дуже круто. Тому Трамп каже, і він почав шантажувати, що росіяни, давайте зупиняйте війну, сідайте за стіл переговорів, тоді я не буду міняти тактику поведінки з вами. Бо ось тут виникає враження, що він натякає, або, можливо, навіть прямо каже, що я дозволю їм атакувати вас американською зброєю. Я ставлю великий сумнів і великий знак питання. Трамп любить хороший понт. Він любить залякати, а потім взяти і відступити. Тому надіятись нам дуже сильно на ці погрози не варто. Те, що він трошки змінив риторику, зрозуміло. Але перед зустрічю з Путіном він на нього тиснув, потім тиснув на нас, зараз знов по чуть-чуть медійно починає тиснути на Путіна. Трамп шукає, хто перший дасть слабину. Україна таку слабину давати не збирається, але Україна хоче миру і показує це. Зараз на столі те, що просили західні дипломати. Покажіть, що Путін не хоче миру. Ось вам. Путін не хоче миру. Фіксуйте. Але Трамп каже ні, даю ще 2 тижні.
За 2 місяці буде рік, як за 48 годин ми маємо завершити війну. Ще 2 тижні, ще 2 тижні, ще 2 тижні. Поки що реального тиску на Росію не було. 50% на Індію – так, дайте ще 50% на Китай. Ось тоді цей тиск розпочнеться. Ліндсі Грем каже, що Росія або повертає 19 тисяч викрадених дітей, або вони голосують в своїй американській Верховній Раді, Сенат називається, бо є Верховна Верховна Рада, а є Конгрес трошки-трошки нижче. Ну от, і каже, ми проголосуємо, що вони спонсор тероризму. От тоді Росії можуть початись проблеми. От тоді в Росії можуть бути дуже серйозні проблеми. В Ліндсі Грема непогане політичне чуття. Чуття моменту, такту і вміння наносити удар. Хороший депутат, дайте нам таких цілу фракцію, і ми покажемо вам, як управляти і Україною, і світом. Тому це хороший депутат і, знаєте, вміє знайти правильний цимес, яким можна тиснути Росію. Гарна історія, дай Боже, вийде. От, в будь-якому випадку Україна його підтримує. Далі, Трамп шантажує росіян і каже, давайте сідайте з українцями за стіл переговорів. Ні, міняємо тактику. Бессент казав, що можуть змінити тактику і, власне, ввести санкції проти Китаю, але побачимо. Зараз конкретики немає. Зараз конкретики немає, і ми не можемо про це судити. Я думаю, буде додаткова інформація, тоді ми це проговоримо. Але наразі бачимо, що Трамп може змінити стратегію і змушує Путіна зустрітись з Україною. Росія не хоче, і їхня відмова зірвала на дану секунду ці перемовини. Росіяни намагаються повернутись в процес перемовин. Англійською це звучить back on track. Ну і головна новина, яку я хотів поділитися, Путін видав наказ вчити росіян збивати дрони мисливськими рушницями. Отак от Росія хоче <laughs> боротися з прильотами по НПЗ. У них зараз криза з бензином, недоотримують бензину. То я вам скажу наступну історію. Поки Росія вчиться стріляти в дрони, які летять на НПЗ з мисливських рушниць, варто ще зробити уроки по стрілянню з рогаток і обов'язково з луків. Хороші луки прекрасно не тільки в Інстаграмі. Хороші луки повинні бути в кожного росіянина, щоб вони могли стріляти. Єдине є проблема, доки вони вчаться робити луки, стріли, арбалети і мисливські рушниці, Україна робить ракети, які можуть летіти на 3000 кілометрів.
Ось це і є різниця підходів. Вони довистрілюють радянську спадщину, а ми дивимось в минуле. Ми вчимося робити те, чого не робили до цього. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду. Друге, я вас попрошу зробити донат нашим хлопцям, 4 батальйони. Ми збираємо на 2 автівки, ми збираємо з вами на FPV. Дай Боже, якщо буде хвостик ще Mavic, купимо Starlink і EcoFlow, само собою розуміється. А в коментарях напишіть, як думаєте, чи змінить Трамп свою стратегію, перше, друге, чи підуть росіяни на реальні поступки, щоб запригнути знову в процес перемовин. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.